Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні буде розпаковочка з AliExpress. На кінець-то я дочекався до електронного навантаження. Давно його хотів і купив, придбав по нормальній ціні. Так що буде сьогодні цікаве відео. Будемо це електронне навантаження складати, дивитися, що воно може. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки та тесту. Так, з самого початку, як ви знаєте, в мене на каналі багато оглядів з акумуляторами, тестами і так далі. Попадаються мені акумулятори там великої ємності і Atorch моїм, яке видає там 150-180 Вт максимум. Це робити довго і нудно. І давно я вже хотів замовити собі ось таке електронне навантаження. Штука дуже класна. Зараз я вам покажу, я ще дещо дозаказав до неї. Це такий перехідник з тригерами, тому що буду тестити блоки, які там мають 150 Вт, 200 Вт і так далі. Розпакуємо, що йде в комплекті. Так, дістаю я ще цю коробку. Ось так, цю коробочку на бік. Дивіться, що ще заказав. Окремо також залишу посилання. Заказав ось такий тригер, бачите, це вже краще. Тут в комплекті він є, але тут ти не можеш задавати там 12 вольт, 20 вольт і так далі. На цьому тригері ти можеш задавати. Це теж їхній Atorch. Я не знаю, скільки воно коштувало, ну дешевше коштувало, кажу, бо я купляв електронне навантаження і це все разом. Також в комплекті, як ви бачите, в нас йде розетка з перехідником на нашу вилку. Йдуть кабелі з крокодильчиками, болтики, гвинтики. І ось тут саме, а ні, тут ще в нас, ага, тут у нас дисплейчик сам, керування, як ви бачите, моніторчик. Давайте ми його розпакуємо. І сам цей в нас основний модуль, до якого ми будемо приєднувати оці всі модуля. Кожен з цих модулів може розсіювати на собі до 150 Вт. Це досить багато, це як моє навантаження одне, що може розсіювати 150 Вт. Добре, це ми приберемо, це ми приберемо. Давайте ми розставимо, будемо помаленьку розпаковувати. Основний модуль ми акуратненько відставимо сюди. Давайте розпакуємо оці решта модулі. Ось так вони поставляються. В коробочці добре, гарно упаковані, як ви бачите. Не пошкоджені мені прийшли. Так, цю коробочку, ага, тут у нас йдуть в комплекті гвинтики, щоб їх з'єднувати. Як ви бачите, ще розпакуємо. Ось так. Є. Також коробочок на бік. Таких три кулера виглядають. Взагалі шикарно, так масивно. Все супер добре. То також відставляємо. Тут також так. А тут я гвинтики забрав всі? Так, забрав. Все добре. І ще одна коробочка в нас. Це в нас сам блок живлення, що йде до цього електронного навантаження. Так, десь тут був перехідник, бачите, в нас ось така вилка, але перехідник дається в комплект. Що ми перейдемо до цього, розпакуємо. Подивимось, що в нас тут в комплектації. Також, як ви бачите, йдуть болтики і шайби. О, є, супер. Так.
Витягуємо. Давайте так висипемо разом з болтиками і так будемо все це висипати. Так, дроти. Що в нас за дроти? Тут мені дуже цікаво, чи потрібно їх буде заміняти. Ну, зніматись буде, наприклад, якщо я буду знімати 600 Вт, не знаю, чи вони витримають. Так, а яке в нас тут АВГ? 12 АВГ. Не знаю, чи замінювати їх, чи не замінювати. Коротше, добре. Ще в нас в комплекті, як ви бачите, йде термопара. Коли ти даєш навантаження акумулятору, як він нагрівається. Ось така в нас термопара. Давайте ми її зразу ж вставимо, складемо. Так, тут у нас роз'єм під термопару, все правильно. Має бути правильно, я думаю. Так, це сюди. Чому ти не заходиш? О, так плотненько зайшло. Добре, це ми склали. Блок ми відставляємо, перехідник зразу ж вставляємо сюди, розпакуємо блок. І давайте глянемо, що в нас блок, які характеристики. Це в нас 12 вольт, 3 ампера. І мені оця штука цікава. Як ви бачите, в комплекті йде ось такі і роз'єми стандартні. Це в нас міні-USB, мікро-USB і Type-C, і також DC-шка. 5,5, вроді, якщо я не помиляюся. Ось такий роз'єм. Але я заказав вже трошки краще, кажу, це я окремо замовляв від електронного навантаження, тому що, як ви знаєте, я роблю тести блоків, мені це потрібно. В принципі, ви собі також <laughs> можете замовити, якщо ви маєте звичайний Atorch. Ось такий от тригер також, бачите, тут тригер, тут вже в нас стоять кнопочки, ви вже тут переключаєтесь. У нас світять світлодіоди, ти хочеш 5 вольт, 9 вольт, 12 вольт, 15 вольт, 20 вольт, 28 вольт. 48 вольт немає. Я, напевно, окремо буду купляти тригер. Не було ось таких тригерів з такими роз'ємами під 48 вольт. Поки що того мені хватить, а там, я кажу, замовлю ще тригер. Добре. Це ми відставляємо, папірчики забираємо, все забираємо. Давайте будемо зараз з'єднувати саме електронне навантаження. Давайте я вам покажу кожен блок, як виглядає. Внизу все гарненько, акуратненько спаяно. Як ви бачите, запаяно так плотненько, без питань. Зроблено гарно, гарно, якісно, нічого. Флюс тут трошки полишався десь не десь, ну то таке можна змити. Бачите, такі капельки трошки не позмивалося, ну нічого, можна почистити, позмивати спірчиком і все. Як ви бачите, вони тут тако наклеїли каптоновий скотч від тепла. Бачите, щоб від резисторів ті радіатори не забирали тепло. З цієї сторони всюди в нас наклеєний такий каптоновий скотч попід низ, попри кулер. Але чому вони аж сюди його засунули, я ось щось не розумію. Тут такий от кусочок маленький. Ну, гарно, як вам кажу, добротно зроблено. Добре, давайте я гляну, як це все збирається. Воно має під'єднуватись ось таким чином. Нагору, ось так, чи як. Не знаю чому, чи так, чи так, як правильно. Але мені здається, що отак воно все має з'єднуватись. Контакт на контакт, гарненько стягуєш і все супер. Ну що, давайте я включаю на пришвидшену, будемо з'єднувати. Погнали. Так, хлопці і дівчата, я вже електронне навантаження зібрав. Сенсу тут показувати, як збирати болтики, закручувати, я не бачу. Покажу вам тільки, на що потрібно звертати увагу, хто буде збирати. Давайте ми кабель витягнемо.
Тут, як ви бачите, в нас вхід, я щось не замітив, треба було оцю пластину розвернути сюди, десь збоку поставити. І тоді би було добре, бо тому що, як ви бачите, звертайте на це увагу, я потім перекручу. Отут буде до резистора грітися. Дріт, резистори так добре нагріваються. Як воно все відбувається, воно все ставиться навхльост. Дивіться, бачите? Одне на друге ти поставив, потім це на друге. І щоб не було отакого, знаєте, як воно скаче туди-сюди. Дивіться, якщо це пішло в нас зверху, бачите, оця пластина в нас пішла зверху, з цієї сторони, нагору. Наступна йде теж зверху, а вже оця остання йде знизу, а тут зверху. Бачите, ось так я вам покажу. Бачите, навхльост. Тут навхльост, тут у нас йде знизу, бо тому що та пішла догори, щоб був нормальний контакт. Якщо ви будете ложити всі один навхльост нагору, воно буде отак болтатися, і ви ці контакти добре не стягнете. Ви можете стягувати і поламати текстоліт от сам. Так що звертайте увагу, розкладіть це добре. Одне я кажу, що промахався, ну я то перекручу, то таке. Розкладіть це добре, щоб воно було все плотно. Бачите, все гарно скрутив, все супер. Тепер що, давайте перейдемо до включення. Я тут приєднав крокодили. Ось ці дроти, я думаю, я заміню, тому що вони короткі, є акумулятори більші. І довжина цих дротів не стане. І я поставлю сюди, напевно, дроти з перерізом приблизно там 3,5 квадрата, це буде надійніше. Не знаю, якщо ти будеш розряджати там 600 Вт, там, то є 40 ампер, там, це досить багато. Я думаю, нагрів буде, втрати на дротах нагріву і так далі. Коротше, треба буде дроти поміняти. Щось таке якесь легесеньке, воно підійде. А якийсь там потужний акумулятор будеш тестити, я думаю, і самі кріплення крокодильчики не підійдуть. Треба буде щось покраще придумати. Ну і, звичайно, ще одні дроти вивести до тих кріплень, щоб воно все правильно рахувало і не були в нас втрати. Добре, що, давайте приступимо до включення. Сюди ми вставляємо, живимо, раз, блочок і в розетку. Так, вставляємо в розетку, електронне навантаження в нас запустилося. Коротко пробіжимося по менюшці і по всьому. Ну, тут, як в цьому Atorch, все так же само інформативно, в нас воно розмальовано. Дивіться, у нас напруга, вольти, ампери струм, в нас вати, в нас опір показується, ватт-години, міліампер години, в нас показується час, в нас показується температура, у нас показується, що воно включено чи виключено, показується температура на вентиляторах ось тут. Тут ви виставляєте напругу по відсічку, скільки вам треба, там 3 вольта, 2,5 вольта. І також тут виставляєте таймер, скільки воно буде розряджатися. Якщо ви хочете на певний час, щоб розряджати, тут включаєте час. У мене зараз на даний час виключене, тут я наставлю, якщо я буду робити тест якихось акумуляторів, до скількох буде вирубуватися. Далі, згори в нас, як ви бачите, зараз показується ЦЦ, це в нас ампери. Також кнопочкою зараз я ще, от перший раз включив, ще навіть не розбирався, якою кнопочкою переключати. Це в нас Bluetooth, тут, як ви бачите, є Wi-Fi, напевно, є якийсь додаток, щоб скачати. А ось є QR-код. Ну, мені додатку не потрібно, не знаю, потім, можливо, спробую. Так, це ми тут переключаємо.
Ага, ні, тут ми вибираємо по 0,3, по 0,4, бачите, в нас ще навіть міліампери показує. Тут плюс, тут мінус. Добре, а як переключитись в другий режим, наприклад, напруги, ану М. Зажимаємо М, або є М і гортаємо. Так, вольти, напруга, режим опору. Чекайте, бо він вже включився, ще раз зажимаємо. Це в нас режим вати, потужність. Це в нас, якщо я не помиляюсь, це от в цьому, що Atorch не було, це в нас режим вимірювання внутрішнього опору. Тут вимірюється, це електронне навантаження може вимірювати внутрішній опір батареї. Добре, виходимо назад. Давайте ще раз зажмемо. І в нас є тут такий цікавий режим, якщо я не помиляюсь, оцей вроді ПТ. Це в нас тест блоків зарядки. Сюди підключаємо блок зарядки, я сьогодні візьму і спробую. І реально воно його тестить, чи цей блок видає, які втрати є по напрузі, скільки ампер видає блок. Оце цікава функція. Це мені от треба було. Наприклад, звичайний блок, там 12-вольтовий, 24-вольтовий і так далі. Ти собі можеш ці блоки зарядки, наприклад, блоки живлення тестити. Це дуже крута функція. Добре, виходимо назад. Кнопочкою М, як ви бачите, переключаємо режими. Зараз в мене стоїть в амперах. Нехай залишиться в амперах. Давайте ми зайдемо в меню. Меню, я думаю, по стандартну. Тут, як тут всюди, як в Atorch. Ось. У нас є англійська. Тут ми вибираємо китайську англійську. Це є кнопочкою мінус-плюс. Далі листаємо нижче. А ні, тою теж можна переключати англійська, значить плюс-мінус, значить М перелистаємо. Так, М перелистаємо. Це в нас дисплей, у нас тут на дев'ятку. А ну давайте піднімемо. Чекайте, де тут нам підняти? 8. 9 максимально. Далі в нас що йде? А так, 8. Тут плюсом і мінусом додаєте. Далі на М перелистаємо. Це в нас в режимі очікування, яка яскравість екрану буде. Четвірка, нехай так буде. Далі М. Це в нас через скільки часу в режим очікування, типу екран піде. Далі точність струму ти можеш тут собі вибирати, як ви бачите, ну тут стоїть авто. Далі М. Далі в нас шостий пункт, це в нас по ходу температуру можеш коригувати. Сьоме, це в нас таймер, що я вам показував на discharge, скільки часу воно буде працювати. Якщо ви хочете, далі на М. Це в нас таймер discharge, оце показував. Тут у нас виставляєш по мінімальній напрузі, тут у нас виставляєш по максимальній напрузі. По струму, це в нас максимальний струм. Далі ти в нас виставляєш так, по потужності, а де ти нам перейшло? Ага, тут на температуру перейшло. Тут виміряти, ну далі. Далі у нас потужність зараз встановлена 150 Вт. Виставляємо 60, а як тут нажимати? Так, давайте ще раз вернемося. 150 Вт, 150 Вт, а напевно на М.
На М? Ні. Плюсик треба додати, напевно. А ну, давайте ми виберемо отак. Плюс. А зажати? О, є. Зажимаєш. Бачите, в нас виставлено 150 Вт, 25 ампер. Добре, ми виставимо 600 Вт. І як ви бачите, тут можна виставити 1200 і 3000 Вт 40 ампер. Але максимально 40 ампер. Оце в нас максимально 40 ампер, що може бути. Я так зрозумів, ти береш оці от елементи і доставляєш оці елементи з кулерами і можеш собі зробити, як ви бачите, на 3 кВт, що можна розряджати. Добре, ми поставили 600 Вт і 40 ампер, і як воно і є. Окей, як тут вийти? А чому ти не виходиш? Тут не виходить на М. А як ти не виходиш? А, окей, нажати два рази. ММ. Нажав. Добре, далі. Листаємо далі. Тут у нас також показується температура, я зрозумів. Ти можеш наставляти по відсічці, я так поняв, це кулерів. А ні, от внизу в нас кулерів. А це температура по відсічці і температура over температура. То, я так зрозумів, верхній поріг у нас, бачите, стоїть майже 100 градусів. І це в нас нижній поріг. Потім я це все відредагую. Далі, оце в нас кулерів температура, коли вони будуть включатися. Далі це в нас цей 13 пункт, я не зрозумів, що Zero пише, напевно, також скидання. І тут скидання йде в нас на 0. Дивимося далі. Давайте ми скинемо все по нулях. Скидання на 0, окей. Тут у нас залишилось все, окей. Добре, виходимо, зажимаємо кнопочку OFF, виходимо сюди, у нас все по нулях. Давайте що, спробуємо дати йому навантаження. У мене є ось такий акумулятор. Так, LG Chem 63 ампера. Дамо хоч 30 ампер, подивимося. Не знаю, чи мені щупи дістануть, чи не дістануть. Ну, зараз попробуємо приєднати так короткочасно, тому що буде нагріватися. Так, це в нас плюс. Давайте акуратненько сюди. Не знаю, чи дістануть, чи ні. А ну, давайте ми відсунемо сюди трошки, щоб ви бачили. І це в нас... Ні, дістануть. Дістануть. Зараз ми легесенько LG Chem, він у нас заряджений. А ну, що ти нам виб'єш? Так, майже заряджений, 4,1 вольта. Що, давайте будемо розряджати. Так. То це. Ще раз мені треба привикнути. Виберемо, наприклад, скільки в 20 ампер. Зразу короткочасно дамо. Скільки це в нас буде там при 4 вольтах. Трошки слабувато буде ватт. Ну, нічого, глянемо, що там буде. Так, давайте ми перейдемо сюди зразу. 25-40 ампер я не крутив. А ну давайте короткочасно. Зараз нагріється. Трошки забагато, давайте ми зменшимо. Мінус 30 ампер. Що, стартане? Стартане чи не стартане? Так, а ну давайте ми ще притиснемо. Ну, це я вам кажу, короткочасно пробуємо, подивимося, скільки зараз ватт буде.
Ну, 120 Вт спокійно, бачите, видає. Можна накрутити швиденько ще. Давайте ще накрутимо плюсик. 40 ампер. 140 Вт. Ну, це моє електронне навантаження так би не видало, це 100%. Потім у мене будуть акумулятори потужні, звичайно, ми це все діло протестимо. Думаю, до 600 Вт вона спокійно має видавати. Ну, щупи вже тепленькі, як ви бачите, вони нагріваються, контакт поганий. Якось так. Ну, з тим ми розібрались, тут все зрозуміло, це той же самий, що в мене був Atorch. Що мені подобається в цьому електронному навантаженні, що ми можемо провіряти блоки. Зараз давайте ми це все діло зробимо. Я від'єднаю, приєднаю оцей от тригер і провіримо блок. Наприклад, в мене є там 12-вольтовий там, чи 2 ампера, чи він реально видає, яка просадка є. Ну і, звичайно, провіримо цей тригер, як цей тригер буде працювати. Погнали! Так, тригер я приєднав. Дивіться, є в мене ось такий блок від 12-вольтового шуріка. Це в нас він тут пише 12 вольт 2 ампера. Ну він такий легенький. Ну я не думаю, що тут є 12 вольт 2 ампера. Якщо він 1,5 видасть, це буде добре. Давайте пробуємо підключати. Бачите, він в мене вже тут паяний перепаяний. Шуріку вже купа часу. Отак, вставили. І дивимось. Нічого собі, 13 вольт видає, це навіть більше. Це трошки погано навіть. Це трошки навіть погано. Чи він акумулятори перезаряджає, чи ні. Ну, пише 12. Як ви бачите, тут у нас зараз написано 13,7 вольта. Це в нас там збірочка 3S. Так, добре, ану, вставляємо сюди. Вставляємо сюди. А тут взагалі 14 вольт показує, правильно? Правильно показує 14 блок.
Короче, ось такий
Ну, все рівно там в акумуляторах є БМС, вона не дасть зарядити більше, чим, наприклад, 12,6 вольта. Добре, забираємо в бік мультиметр. Давайте проведемо тест цього блоку, чи він реально видає там 2 ампера своїх, чи не видає. Так, вставляємо. Так, а чому ти потух? А ну, ще раз. Є, засвітився. Тут у нас, як ви бачите, є індикація, що засвітилось. 13,7 вольта. Добре, перейдемо до тесту. Так, листаємо плюс, ЦВ, це не це, це не це. Це вроді ПТ, оце. Окей, давайте ми проведемо тест. Що нам покаже цей блок живлення? Так, почав старт. Що в нас по 0,0 зараз на даний час? Так, показується, як ви бачите, 13,7 вольта, 13,8, пів ампера зараз тест йде, у нас 7 ватта. Непогано. Далі 14 вольт, 0,8 ампера. О, тут дуже різка просадка, бачите? Подивіться сюди. Саме головне, дивимось сюди. Все, все.
І тут помилка, error, я так поняв, все. Ну, 10 Вт видає, 1 ампер цей блок видає. Я ж казав, він дуже легенький, він більше не може видати. І я це зрозумію, на тому і тест закінчився. Ось такий блок зарядки, 1 ампер заряджає. І все, максимум. Що, як ви бачите, дуже поганий блок зарядки. Окей, ще раз, дивіться, я ще раз старт нажав, він ще раз. Отут у нас вибило error і все. Типа, що він пішов відсічку. Цей блок пішов відсічку, дивіться. 0,3 ампера, 0,4. У нас 13,8 вольта. 13,9. 8, 10 Вт він може видавати, 0,7-0,8 ампера. О, дивіться, знов те же саме і знов тут помилка, він пішов відсічку. Вже почало давати більше 1 ампера, він пішов відсічку. Добре, давайте ми ще один протестимо блок. Візьмемо, наприклад, блок від iMAX, що він може видавати. Так, взяв я блок від iMAX, у нас 12 вольт 5 ампер. Подивимось, чи видає цей блок, чи не видає. Так, вставляємо. Раз, є. Так, 12,47 вольта. Майже 12,5 вольта. Зараз на даний час, як ви бачите, проводиться тест. Так, тут у нас 1 ампер є, 0,4 ампера, 0,5 ампера. Напруга, як ви бачите, в нас просіла, але незначно, як ви бачите, 0,3 Не знаю, чому воно перескочило зразу з 3 отут до 8 ампер.
Вольта.
Але я кажу, при 5 амперах десь приблизно буде падіння напруги десь там 0,7-0,8 вольта. Це дуже хороший результат. Так що оцей блок Sunny, ось такий, що йде в комплекті з iMAX, він непоганий, я вам скажу, дуже добрий. Та, він нагрівся тепленький, але він не гаряченький. Коротше, давайте зупинимо цей тест. Відключимо цей блок. Відключимо блок FNIRSI. Наприклад, я вам для прикладу хочу показати, як працюють тригера. Дивіться. Так, сюди включаємо, беремо шнур. Цією кнопочкою на цьому тригері ми переключаємо собі, дивіться, 12 вольт, 15 вольт, 20 вольт, 28 вольт. Нажали. А, 28 не йде той блок, бачите, назад вернулося. Давайте ми візьмемо 20 вольт. 20 вольт не підтримує цей блок. 20 вольт. У нас тут є 20 вольт. Все, ми можемо давати, як то кажуть, навантаження. 2 ампера, старт. Як ви бачите, 38-39 Вт знімається. Коротше, тригер працює супер. Так, в загальному, що вам сказати про це електронне навантаження? Це, блін, я вам скажу чесно, універсальна штука. Великий його плюс, що ти можеш ще сюди додати елементи, можеш робити потужне електронне навантаження. Як ви бачите, це навантаження універсальне, підключаєш тригери, провіряєш блоки, опір акумуляторів з часом я буду також провіряти, подивимося, як воно вимірює опір. Штука реально класна. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.